Это от ветчины осталась косточка. Мне просто подарили вот такой кусочек.
Люди собакам беруть косточки в магазині. Юля думає: ой, як класно, мені подарили косточку.
Можно добавить натертый сыр, если кто-то любит. Тогда получится такой у него итальянский акцент.
<laughs> Добавить сыр, чтобы был итальянский акцент.
С таким немецким акцентом на этой ножке.
Німецьким акцентом. То італійський акцент, це у нас німецький акцент. Ну, як на мене, це якийсь хрючівний акцент. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Це ваша улюблена рубрика «Хрючево» і ваш незмінний ведучий Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами будемо дивитися вашу найулюбленішу персону в лапках. Це Юлія Висоцька. І вона приготує нам сьогодні суп гороховий, або, як я би його назвав, горохова неочікуваність. Тому, якщо ви готові, бонусом лайк, підписка, ну а ми з вами будемо починати.
Это от ветчины осталась косточка. Была в магазине, и они закончили ветчину. Представляешь, какие добрые. Я говорю, можно ли у вас купить? А мне просто подарили вот такой кусочек. На ней
Люди собакам беруть косточки в магазині. Юля думає: ой, як класно, мені подарили косточку. <laughs> Викидаються.
так вкусно готовить похлебки, супы. Я опускаю эту косточку. Вот это получится как бы у меня такой бульон своеобразный. В воду. Естественно, для супа.
Своєобразний бульйон. Ну, взагалі, якщо говорити серйозно, то з таких кісточок ну, реально виходить дуже жирний наваристий бульйон. Цікаво, чи зможе Юля з таких чудових продуктів зварити смачний бульйон.
И вот еще, у меня дети довольно часто протестуют против присутствия в супе лука, особенно когда он обжаренный или такой мелко рубленый. Есть выход в данной
Ні, ну, цибулю, чесно кажучи, я не прям так, що часто зустрічаю, що хтось там не любить цибулю. Діти так, діти багато чого не їдять, ну так цибулю ж можна там блендернути цей суп, і цибулі не буде видно. Або реально її смачно обсмажити, і її також люди або діти будуть їсти. Також цю цибулю можна дістати. Ну, коротше, багато є фішечок, як заховати цибулю в страві.
ситуации? Если у тебя такие же сложности, как у меня, то бросаешь луковицу целиком или вот так разрезав пополам. И потом, когда уже лук сварился и весь свой вкус отдал в бульон, просто вынимаешь его. Ну, естественно, какой же гороховый суп без лаврового листа. У меня лавровые листики свежие, поэтому можно добавить сразу 3 штучки. А если они у тебя сухие, то они пахнут более интенсивно, тогда добавь один, вполне достаточно. Только тоже не забудь вынуть.
Юля чує дзвін, не знає, де він. Лавровий листочок. Ну, чесно кажучи, для того, щоб лавровий листок дав капець який аромат, треба його як мінімум обпалити або прогріти, так як я вас вчу. А то, що ти додаси три штучки чи одну штучку, додаси свіжий чи сухий, ну, такої прям колосальної різниці, ну, ви, чесно кажучи, не відчуєте.
Если лавровый лист оставить надолго в супе или в бульоне, то завтра, когда суп, по идее, должен быть вкуснее, получится слишком сильный вкус, который, мне кажется, испортит нам все остальное. Точно то же самое с чесноком.
<laughs> Oh my God. Ну ви коли-небудь таки чули, що лавровий листочок, от ви дома, от скажіть мені, от ви дома приготували суп, там, чи будь-що, приготували з лавровим листом. І що? Перед тим, як лягати спать, обов'язково ви йдете до тієї кастрюльки, дістаєте той лавровий листочок, тому що анана нельзя, бо на наступний ранок цей лавровий листок зіпсує весь смак. Ну це ну така бредятина, ну чесно, ну як таке взагалі <laughs> можна говорити?
Чеснок можно не вынимать, я просто, смотри, делаю такой надрез в нем, чтобы тоже из него весь запах, вкус и аромат
<laughs> Ой, блін. Надріз на чесноке. Тобто, якщо ви кинете цілий чесник, то що, смак не піде, виходить, так? Тільки треба от надрізати, отак от надріз на чесничку, бо по-іншому смак не піде в страву. Привіт, друзі! В руках тримаю унікальний лот від наших снайперів, який вони зробили своїми руками. Це годинник, який вони зробили, бачите, з різних гільз. Максимально унікальна робота. Тому цей лот ми з вами будемо розігрувати. Мінімальна ціна 5 тисяч гривень. Всі гроші підуть на потреби ЗСУ. Тому за такий скарб, я думаю, треба поборотися. Слава Україні та слава ЗСУ!
вышел к нам в суп. Можно измельчить. Итак, сейчас у нас эта вода должна закипеть. И дальше будем продолжать варить суп. Посмотри, как раз бульон закипел. Видишь? Замечательно себе кипит. Это самый, значит, момент, чтобы
Не бачу. <laughs> Хтось з вас бачить? Ну, типу, я не бачу, що він там кипить. Ну, можливо, там чуть-чуть, там щось він там побулькує, але ну, не прям замечательно.
отправлять сюда горох. Желтый колотый. Почему колотый? Потому что он уже без оболочки, он быстрее разваривается, быстрее готовится. Вообще, горох, ты знаешь, что он не только вкусный, но очень полезный. В нему очень много растительного белка и калия. А калий необходим совершенно организму, ну, как и многие другие витамины. Итак, добавляем
Даже не помила горох. <laughs> Ой, боже ти мій. Ну, дивіться, ну, в принципі, я знаю, що хтось із вас зараз скаже, що ну як, горох, ну його ж треба замочити на ніч. Так, але давайте подивимося більш ширше на цю ситуацію, і <laughs> вона взагалі його навіть не помила. Що казати про те, щоб замочити? Ну, як мінімум, треба його помити, тому що хто знає, що там на тому горосі є. Це перше. По-друге, звичайно, горох можна замочувати. Але, як мені показує досвід, який у мене трохи є, як то кажуть, то горох, який замочений, він краще тримає текстуру. Тобто, коли ви його варите, він не так розварюється. І це прикольно, коли ви хочете, наприклад, залишити горох там в гороховому супі цілим. Або, наприклад, готуєте, не знаю, горох, наприклад, на різотто. Я ось, наприклад, маю рецепт, але не з гороха, а з сочевичі, різотто. Дуже смачне. Я вам раджу його обов'язково подивитись в мене на каналі. Так от, якщо вам треба текстура, то замачуйте. Якщо вам треба його повністю розварити, то краще його не замачувати, відразу варити. А ще краще можна в цей горох додати соду. Тоді він взагалі розвариться повністю. Це вже такий йде хімічний процес.
Да, горох. И через 10 минут, ну, добавим там картошечку, морковочку, что нужно для супа. Пока пусть варится. Ну вот,
Тобто за 10 хвилин вона думає, що горох звариться, чи що? Що вона через 10 хвилин дадім картошечку, морковочку. Тобто за 10 хвилин горох звариться, чи як?
смотри. Я думаю, самое время вынимать лук отсюда. Он нам больше уже здесь не нужен. Он хорошо, посмотри, как разварился.
А чому? Ну, хай би собі плавав, чи це вже фінальний етап <laughs> приготування супа, я щось не зрозумів.
Очень вкусно пахнет. Солим,
Лавровий лист достала. Я не розумію, це що вже, це все, кінець приготування супа, чи що?
перчим.
Все? Солі ось так, щіпка і все? Ну, воно ж взагалі буде ніяке. Ну, навіщо додавати сіль? Щоб просто додати? Ну, сіль має виконати якусь свою функцію. Ну, <laughs> зробити страву, там, бульйон смачнішим. Тим паче, що якщо ми варимо бульйон, взагалі, які є види бульйонів? Ну, перший вид бульйонів – це той, який йде як компонент страви. Тоді, звичайно, цей бульйон треба доводити максимально до смаку, обпалювати овочі. Якось я обов'язково зніму вам рецепт. І другий бульйон – це як страва. Тобто, коли ви просто сам бульйон по собі подаєте, тому він має бути прозорим і його солити не треба. Його вже треба підсалювати під подачу, коли ви вже доводите до смаку. Тут же ж щось вона варить, щось <laughs> достала цибулю, лавровий лист, щіпку солі додала, типу що, суп готовий чи що? А картопля ще ж морква якась. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом.
И добавляем сюда картошку, морковку.
Картошку, морковку. Подивіться на нарізку. Ну, що це за нарізка? Ну, реально, як свиням отаке щось нарубили, накрошили, чесно кажучи, в шоці. Тобто, получається, вона достала цибулю, оці овочі, добре картопля, окей, моркву навіть не обсмажила. Тобто це буде отака, ну, несмачна варена морква. По смаку там, ну, взагалі нічого немає. Сіль там не спрацює ніяк. І що?
Все. Осталось-то проварить все совсем недолго. Добавить обязательно какой-нибудь петрушечки, укропчика, того, чего хочешь. Суп готов. Выключаем. Добавляем немного зелени, петрушки в данном случае. Можно добавить натертый сыр, если кто-то любит, тогда получится такой у него итальянский акцент. Но, по-моему,
Добавить сир, щоб був італійський акцент. Ну, до чого тут це? Ну що, сир іде тільки в італійські страви. Чи для них сир це вже щось таке екстравагантне і, типу, якщо додаєш сир, то це вже відразу страва стає якоюсь такою вау. Ну, чесно кажучи, я... Звичайно, від Висоцької, ну що можна чекати від Висоцької? Ну, ясно, що хрючево. Але, ну, хрючево, я думаю, є якась градація хрючева. І, типу, стандартне хрючево для других кухарів, то для Висоцької це якесь таке, ну, типа, так, а приготуємо хрючево. Давай. Розумієте? Ну, навіть от взявши такий простий суп, ну, як його можна от іспортити? Ну, як би я, наприклад, приготував гороховий суп? Я би взяв, наприклад, квасолю, чи це квасолю, горох, взяв би горох. Я би його також не замачував, тому що я буду його блендерити. Тобто я його би промив, кинув би разом з копченими ребрами, зварив би, додав би туди картоплі, окремо би обсмажив цибульки, моркву, додав туди, дістав ребра, подав би їх на подачу, закинув би туди цибульку, моркву. То все гарненько заблендерив, довів до смаку. Потім обсмажив би якісь би там гриби, обсмажив би, я не знаю, бекона, там, гріночки би зробив, гарненько то все би подав. Ну, да, це було би смачно, можливо, якось там приготую для вас рецепт. А що це? Ну, що це? Ну, не смаку, не текстури, сира морква, якесь, ну, нога. Ну, хорошо, так ногу якось ж треба м'ясо обібрати, чи воно буде, ну, без м'яса. Ну, я не <laughs> розумію просто. Ну, у мене зараз мізки мої просто, ну, вскипіли. Ну, тому що це якесь, ну, реально хрючево з хрючева.
очень вкусно с таким немецким акцентом на этой
Німецьким акцентом. То італійський акцент, це у нас німецький акцент. Ну, як на мене, це якийсь хрючевний акцент.
Копчененькой. Просто петрушечка. А, посмотри, какая красота. Кремовая консистенция.
<laughs> Кремова консистенція. А де там взялась кремова консистенція? От я щось не зрозумів. І плюс там якісь, я думаю, вершки вона додала. Ну, тут чомусь в рецепті їх немає. І яка там консистенція? Чи може в неї то так, типу, горох розварився, і вона каже, що то кремова консистенція. Ну, як на мене, кремова консистенція — це якби там, ну, перебити блендером, і тоді воно було як мінімум, ну, кремова консистенція. Зараз тут консистенція максимально неоднорідна, бо там є і морква, і картопля, і цей горох, чомусь квасоля хочеться сказати. Ну, ось такий, друзі, рецепт швидкий у нас вийшов. Я думаю, що ви <laughs> так само з нього в шоці, як і я. Хотів би вам, як завжди, нагадати про збори, тому що ми зараз збираємо з вами вже четвертий чи п'ятий збір, такий масштабний. Зараз збираємо з вами на пікап для наших воїнів ССО 200 тисяч, тому допомагайте, донатьте гривня, 2, 10, не принципово, скільки є, стільки донатимо. В кожного свої можливості. Якщо ви, наприклад, хочете взяти участь в розіграші чудових подарунків від наших воїнів, це, наприклад, короб від кулемета натівського, то вам треба задонатити від 100 гривень. Тоді я вам даю квиточок за кожні 100 гривень. І потім розіграю в інстаграмі. Також, якщо ви хочете, наприклад, взяти участь в розіграші короба від РПГ, то вам треба що зробити? Чи вірніше тубуса від РПГ, вам треба задонатити від 1000 гривень. Але обов'язково такий важливий момент. Ви, якщо донатите і хочете взяти участь в розіграші, ви мені скидайте скріни в Інстаграм. Я ж, типу, не знаю, хто там донатить. І шукати потім людину, для якої, в принципі, подарунок то і не потрібен, а ви участвуєте в розіграші. Тому всі, хто хоче взяти участь в розіграші, донатимо та скидаємо скріни мені в Інстаграм або в Телеграм. І я буду давати вам номерки. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково подивіться відео, які у вас отут всюди виб'ють. Я знімаю їх для вас, вони цікаві та корисні. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.